І так, у цьому відео ви дізнаєтесь багато нового про поверхню Венери. Почнемо з того, що поверхню Венери з космоса просто так побачити неможливо. Це все тому, що Венеру оточують щільні хмари. Завдяки цим хмарам поверхню Венери з космоса побачити неможливо. Але завдяки радарним зображенням Венери учені змогли виявити, що поверхня Венери достатньо різноманітна. На поверхні Венери знаходиться дуже мало ударних кратерів. Це все тому, що більшість метеоритів, які падають на Венеру, згорають у дуже щільній атмосфері, не долетівши до поверхні планети. Також на поверхні Венери виявлено багато вулканів, які у минулому вивергали лаву. Також на Венері були виявлені гірські масиви з висотою до 12 кілометрів. Також на поверхні Венери неймовірна температура. Температура на поверхні Венери може доходити до плюс 500 градусів по Цельсію. І навіть якщо піднятися на висоту найвищої гори на Венері, то температура не сильно впаде. Також на поверхні Венери діє неймовірний тиск 92 атмосфери. Цей тиск дорівнює тиску на глибині 920 метрів під водою. Також для дослідження поверхні Венери була створена місія Венера. Деякі космічні апарати цієї місії здійснили м'яку посадку на поверхню Венери і передали зображення на Землю. Але ці апарати протрималися на поверхні Венери не довше одної години, перед тим як тиск і температура цієї планети знищили ці апарати. Також на Венері були виявлені блискавки, що достатньо часто з'являються на Венері. А ще у атмосфері Венери є вітри. У верхніх шарах атмосфери Венери вітри можуть дути зі швидкістю до 100 метрів в секунду, але ближче до поверхні Венери вітри не такі сильні і дмуть зі швидкістю приблизно до 5 метрів у секунду. Також на Венері можуть падати дощі із сірчаної кислоти. Це не рідка сірчана кислота, а тверді частинки сірчаної кислоти.
А ще, якби людина попала на Венеру, помимо великої температури і сильного тиску, людині б просто не було би чим дихати, тому що майже уся атмосфера Венери складається з вуглекислого газу. Ну а неймовірна температура на Венері підіймається завдяки щільним хмарам, які створюють парниковий ефект. Це означає, що сонячне випромінювання залишається у поверхні Венери, а хмари не віддають тепло назад у космос. І так, сьогодні ви дізналися багато цікавої і нової інформації про поверхню найгарячішої планети у сонячній системі Венери.